Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, в день недільний, спішу з вами усіма сердечно привітатися. Для мене неважливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах часу, за яким кличу в кольоровий політ, над мислями, над думками, мандрувати уявними світами. На крилечка кличу талановитих дітей групи «Сонечко» з міста Тернополя та їхню виховательку Ірину Іванівну, які вже неодноразово брали участь в програмі, виконуючи мною написані дитячі пісеньки, руханки та ігри. З нетерпінням чекаю на наші нові віртуальні зустрічі. А ще кличу в політ дванадцятирічного Кирила Ременюка з Рівного, кмітливого та дуже розумного хлопця, маминого помічника й порадника, татусь якого стоїть в небесній варті на захисті сина, родини і України. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Квітковий добрій. Вибігло літечко в поле по квіточку, стало шукати її між трави. Тільки не сталося, й не злякалося дядечка грому та тітки грози.
Сіло під кущиком, сплутаний плющиком, зиркає скоса на хмарок карниз. Раптом із затінку крихітка маківка з люлі колиски спустилася вниз. Босими ніжками, стежечки стіжками рушила з літечком сонцю навстріч. В парі з пташатами і янголятами йшли кольорами до світлих воріт. Враз відчинилася брама, що вмилася теплими краплями сонця й дощу. Кинулось літечко й маківка квіточка в свіжі обійми шпажин пирію. Кожна стеблиночка, наче периночка, їх огорнула в спочинок і сон. Спали, їм снилося, літечко вкрилося в пуп'янки квітів на різний фасон. Янголи, пташечки з синьої чашечки пили нектар золотих промінців. Сіли набратися, далі податися, їм бо долати ще сто камінців. Поряд із вулика, теплого вуглика, бджілки медові та трутні джмелі, пісню бурмочучи, крильми дзискочучи, їм колискову співали малі. Чув понад вуликом, названий дуйликом, свіжо завзятий пустун вітерець. Вихопив літечка, сплетений з квіточок ніжно-пелюстковий квітковінець. Літо прокинулось, з радістю кинулось квіти збирати у кошик надій. Як же багато їх, витканий сонцем міг, радісно квітнув квітковий добрій.
Настав час дрімоти. Що дотепер сиділа без роботи? Он до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч!
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ. Засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов, і повіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них Полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.